Друзі, вітаю! Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео робимо з вами прогноз на грудень двадцять четвертого року для України, світу, Росії. Сьогодні озвучу, яка дата двадцять шосте листопада. І подивимося вже традиційно, що грудень готує для України, для світу, для Росії, тої триклятої Росії, які підказки нам сьогодні прийдуть. Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки в описі під відео, вони всі зазначені, телеграм-канал. Також пишіть ваші коментарі, хто, можливо, і робить прогнозування, ваші передчуття, передбачення, сни, мені завжди цікаво почитати. І поширюйте інформацію. Так, помічник вже там щось розбалакує. Для України спочатку дивимося нашої дорогої України, що готує грудень двадцять четвертого року. По енергетичних подивимося також моментах, тому що з прогнозування минулого року, хто не вірить, може зайти подивитися, яке я робив на рік по місяцях, насправді дуже багато всього так і відбулося, і відбувається. Моментами, по правді сказати, деколи навіть сам трішки здивований, наскільки, от рахуйте, рік пройшов, і от зараз подивитися прогноз річної давності, наскільки карти правильно підказують. Це ще один аргумент для тих, хто пише, що мої прогнози не збуваються, тому зайдіть і подивіться, наскільки правильні і точні були сказані тоді слова. А зараз робимо актуальний прогноз. До речі, розклад по місяцях на двадцять п'ятий рік буду робити в грудні. Отже, перша карта для України – карта боротьби. Боротьба, яка продовжується. Король кубків в прямій позиції. Про нові, в тому числі, покровительства або додаткові від тих важливих персон світових допомоги та покровительства для України. Якби карта свого роду як карта батька, захисника, покровителя, помічника. Далі у нас аркан Колісниця. Відкриття тих шляхів, які до сих пір були закриті. Нові шляхи, так і хочеться сказати, до перемоги, до припинення війни, до звільнення території України. Але розумію передусім, що це про таке, якби можливість нарешті злагодженого якогось діяння, конкретно тих, хто Україні захоче насправді ще більше допомогти, хто нарешті між собою домовиться, і та колісниця буде їхати далі, а не так, як в тій байці чи казці, а віз і нині там. Так от, щоб віз і нині там не був, треба вчитись домовлятися. І правильно узгоджені стратегії дають Україні, власне, той новий шлях в майбутньому. Ну і п'ятірка пентаклів. Також карта, не скажу, що така прям вже і хороша. По-перше, по загрозах ударів, по загрозах тих самих блекаутів, на жаль, але загрози ці існують. Масовані атаки, удари, загроза блекаутів, навіть от сьогодні в нашому регіоні, Тернопіль, Тернопільщина, оце тільки дві години десь буде світло, а решта, по суті, вже, ну, ще трішки вже майже буде доба, як світла немає. Ну, якась така от ситуація. Тому такі ситуації з загрозами будуть продовжуватися. І чи може ще ворог далі просуватись, особливо в напрямках Донецької, Луганської області? Поки що так само. Ці загрози є. На жаль, не потішу ще поки вас. Так, я буду робити там буквально вже наступного тижня прогноз по регіонах гарячих точках, може там якась ситуація зміниться десь, але поки що в такому режимі треба мати чим ворога розбивати. І от саме зараз і в грудні ті важливі рішення і домовленості не просто прийняті, але, по ідеї, мали би бути запущені до реалізації. Ну, давайте ще одну карту, бо п'ятірки – це, як правило, перехідні карти. Ну, ще одна карта, тут така, бачите, імператриця, третій аркан, про вкотре народження того, що давно хотілося, прагнулося, але ще з певним відтермінуванням. Хто там дуже розказував, що там і писали, і от я навіть ті, що там Гордон розказував теж відео, я розклади робив, що до кінця року завершиться гаряча стадія війни і так далі, і він ніби і далі це стверджує, не лише він. Мені поки що, на жаль, такого підтвердження немає. Тобто, дай Боже, щоб так воно і відбувалося, щоб гаряча стадія війни і всі обстріли України хоч сьогодні припинились, але поки що по енергії цього не читається. Так, можливо, ближче вже там січня, лютого і далі якісь в тому контексті рішення би прийшли. Там вже по факту з тим самим офіційним приходом Трампа, але поки що по енергії повної, тотальної зупинки війни, зупинки тих самих ворожих дій, зупинки тих всіх обстрілів не читається мені, на жаль. Бо карта йде боротьби, будьте готові оборонятись, будьте готові те, будьте готові се, будьте готові, що ще все рівно треба час для завершення війни. От карта відтермінування.
Далі у нас по енергетиці, енергетичне таро Ошо. Башня. Башня ви вже знаєте. Загроза ударів, загроза пов'язані з вогневими обстрілами, тими самими масованими ударами, ракетними, шахедними. Я не виключаю загрозу й тими самими новими їхніми балістиками, що вони можуть ще вдарити, ну тобто тим, чим вони от вдарили тоді по Дніпру. Про ядерні погрози я вважаю, що і в грудні теж це буде продовжуватися. Хай Господь відведе всякі там загрозу застосування тих так, так, тактичних, що вони там про що вони говорять, ядерної зброї. Але це все одно ті загрози, градус цих загроз, ну не зменшується. Так, для України в грудні можуть відкритися більше можливостей для дійсності потім по факту припинення війни і, дай Боже, на вигідних Україні умовах. Але загалом, якщо брати по загрозах, загроз є ще дуже і дуже багато. Оцінюємо по світових динаміках для України багато чого, дай Боже, піде в плюс. Так, як я колись сказав, ви мене питали, будуть дозволи бити далекобійними ракетами по території України? Я сказав, будуть. Так воно є. Будуть в нас ці еф шістнадцять? Я сказав, будуть. Прийшов час, вони з'явилися. Так йдуть прогнозування. Так само і з приводу того, що далі якби відбувається. Так, багато таких факторів, які йдуть конкретика по, по розкладу я вам говорю, те, що є в стадії визначення, я також так і говорю. Далі у нас йдуть карта такого якби уповільнення. Це те, що може бути по факту, те, що стосується конкретно уповільнення бойових дій. Дай Боже, щоб так і було. І ще я цю карту називаю такий, знаєте, свого роду певний успіх чи вдача в тих питаннях, яких раніше її не було або була невелика ймовірність для їхнього вирішення. Тому це вже щось таке трошки більш позитивне. То, дай Боже, не тільки уповільнення, але й зупинка бойових дій. Ну і в нас йде по розкладу аркан, вкотре, то що я наголошую, дев'ятий аркан – необхідність духовного росту розвитку. Все-таки світові динаміки навіть протягом грудня ще вимагатимуть більшого об'єднання в боротьбі проти ворога, ще кардинальніших рішень в боротьбі проти ворога. І оцей монах-відлюдник нас дає можливість духовного росту розвитку кожному, хто цього хоче, хто до цього прагне, і обов'язково це має бути. Ну і п'ята карта – це є карта проекцій. Тобто маємо всі думати, що ми отримаємо по інформації. Вкотре зберігати максимально тверезий розум, не накручувати себе, не панікувати, поки немає якихось остаточних рішень, поки немає якихось вже прийнятих рішень, офіційних заяв. Дуже багато в інформаційному плані також може бути вкидів, і ПСО, неправдивої інформації і так далі. Ну, давайте ще одну теж потягну карту.
Ну і тут така теж більш позитивна карта, як можливість переходу до чогось нового, до чогось кращого, але це теж карта процесу. Навіть по цьому розкладу, на жаль, поки що теж не показано активне завершення стадії війни чи обстрілів України. Рішення важливі прийматимуться і надалі, але поки що, поки що мусимо ще продовжувати боротьбу з тим ворогом гадським і молитися за те, щоб рішення, які йдуть для України, були ще такі, знаєте, більш плюсові, більш моментами кардинальні, радикальні, щоб можна було що на противагу Росії і їхнім там вкидам, закидам, яку вони там мають зброю, щоб в нас було те саме. В тому числі з можливим потенційним відновленням і наявності ядерної зброї в Україні чи ядерного статусу. Про це я теж колись говорив неодноразово, це здавалось фантастикою, а зараз про це дедалі йде більше мови. Тому які будуть динаміки далі, будемо теж відслідковувати за цим всім. Зараз ще по одній колоді також подивлюся, які можливості ключові можуть для України так само відкритися протягом грудня двадцять четвертого року. Отже, давайте дивитися по цій колоді таро дверей, таро ключів, що чекає Україну, які, можливо, ключові моменти важливі відкриються. Карта роздумів. Знову ж таки, бачите, багато карт перехідних. Коли ще остаточні якісь рішення не прийнято. Бо, знову ж таки, хто каже, територію України здадуть, те буде, таке буде, таке. Одним словом, самі найгірші сценарії. Малюють, не малюйте найгірші якісь сценарії. Так, треба бути готовим до різних сценаріїв, але працювати над кращими сценаріями, а не ще більше підливати масло в вогонь. Далі карта в нас. Аркан перемін. Дивимось, до чого ці переміни. До речі, туз пентаклів. Хто дивився мій прогноз, до речі, можете написати, чи ви його бачили. Хто ще не бачив, подивіться. Прогноз, який я робив в тисячний день після повномасштабного вторгнення в Україну тих гадів. Там був рунічний розклад і кельтський хрест. Так от, туз пентаклів там був і на початку розкладу, і в його завершенні. Тобто переміни, знову ж таки, дай Боже, до тих глобальних рішень і допомог, і той такий, знаєте, от що таке туз пентаклів? Це, як знаєте, велика можливість, великий дарунок, чи фінансовий, чи матеріальний, чи збройний. Те, чого раніше в нас не було, але так навіть сказати би, козир в рукаві би появився якийсь сильний для України, щоб було чим протистояти тій триклятій Росії. Далі, можливість вирішити те, що раніше не було вирішено. Сімірка жезлів, новий рівень, особливо те, що стосується в плані оборони і можливості відстояти, захистити себе. Ну і ще одна карта – таємні покровительства, яких теж раніше не було, або вони не були такі активні. Тут йде карта активізації. В плані підтримки, в плані матеріальної, знаєте, кажуть, як по-новому дивляться на Україну, по-новому підтримують Україну. До речі, король кубків знову повторюється. І дуже хочеться, наголошую, ми це все теж моделюємо, світла багато відправляємо тим правителям, які можуть приймати важливі рішення для України, щоб перемога України була на вигідних Україні умовах і зупинка війни на вигідних Україні умовах. Над цим робота ведеться. Тобто багато з карт все-таки, хоч і перехідні, але динаміка і можливості ведуть до таких важливих змін та зрушень. Як воно буде, ще раз кажу, це залежить не від мене, не від карт, а від конкретних людей. По загрозах, як мінімум, перша половина місяця загроз буде багато. Кажу, як є. Плюс до п'ятнадцятого грудня ще й триватиме ретроградний Меркурій, коли нечисть все любить активізовуватись. Плюс маємо такі великі релігійні свята, як шостого грудня Миколая, дев'ятнадцятого грудня, нехай по тих попередніх календарях, але теж, ну якби Миколай, енергетично день ще має значення. Потім у нас двадцять четверте двадцять п'яте грудня це святвечір та Різдво. Там же на підході Новий рік. Ось іще такі відповідні, ну, важливі релігійні свята, які там йдуть протягом грудня. Тому, дорогенькі мої, нечисть буде активна до середини грудня. Ну, ось такі підказки в нас по Таро для України на грудень двадцять четвертого року. Як і далі, працюємо над відведенням гірших сценаріїв, реалізацією кращих сценаріїв майбутнього для України. І зараз будемо дивитися для світу, світові динаміки. Що по енергіях? Бо так, ви знаєте, навіть сьогодні почув в новинах, що, так знаєте, якось ніби, вроді би там щось пробують домовитись, там, де от Ізраїль і з тим, що з ким вони там воювали, так? Там ніби якісь примирення, там, тобто якісь такі, знаєте, динаміки, хочеться вірити до, до кращого вроді, що може такі люди усвідомили, що треба жити мирно. Але що тут у нас є? Відкриття дійсності нових можливостей і світових якихось проривів, технологічних, таких от технічних. Далі йдуть карти, ну, такі дуже, не скажу, що спокійні. До усвідомлення того, що треба жити мирно і в любові, і в злагоді, ще ой як далеко.
Тому дай Боже, щоб те усвідомлення приходило чим пошвидше. Плюс це йдуть природні, вкотре можливі стихійні катаклізми і в різних, притому може бути куточок світу, куточках світу, на рівні енергії земля, це можуть бути землетруси, енергії вогню, в тому числі це можуть бути якісь і, там, не знаю, активність вулканічна і так далі. І е, те, що пов'язано блискавка, блискавка, вогонь, ну теж, бачите, стихійні лиха, не знаю, там якісь блискавка, вогонь, повітря, торнадо, от земля, от, от в такому контексті. І, до речі, коли ставлю запит, а що там по якихось, знову, чи вірусах, чи загрозах якихось масових захворювань, теж йде така фраза, що десь це вже не за горами. Пам'ятаєте, коли сказав, ага, завершиться війна, дай Бог чим пошвидше, знов щось потім в світі чекає, знов зараз почнуть, як не коронавіруси, то ще щось. І отут карта стресу. Що, готують нам чергові стреси, так? Вже би хай те все кодло сатанинське згинуло, бо тільки ніцно щось придумає. Далі карта терпіння і повернення до свого існування. Велика чистка, великі енерготрансформації продовжуються. Вже би ту нечисть поскоріше вичистило із земного виміру і взагалі з усіх вимірів. Але світові динаміки ще йдуть і в зміні правителів, правительств, правителів. Знову ж таки, боротьба сил. Дай Боже, щоб перемогли конкретно світлі, добрі, справедливі сили і чисті. Також, також, не виключаю і якісь такі, навіть моментами непередбачувані зміни правителів чи правительств в тих чи інших країнах. Ну, всяке може бути. Когось, хтось може померти, когось може десь прибрати. Якісь такі, може, чи гучні вбивства, чи замахи, чи так навіть якось щось таке, якісь гучні смерті. Навіть таке. Але і світ, який йде в етапі переродження. Перенародження, хотів сказати. Ну, якось так. А, і тут карта конфліктів, а тут карта наповнення, насиченості, тут карта вогню, знов недобра, тут карта народження нового світу, карта перемін і знову ж таки заклик до духовного росту розвитку. Дев'ятий аркан – монах-відлюдник. Чим більше людство духовно розвивається, тим менше буде воювати, вбивати і, і, і жити в негативі, в ненависті і у війнах. От така якби карта. Ключові розв'язки близько, велика чистка триває, тому кожному з нас ще більше треба енергетично, духовно змінюватись, трансформуватись, піднімати наші вібрації, розуміти, що в земному вимірі головне Нематеріальний аспект, так, він важливий, але він не головний. Головний – це духовність. Тому перестаємо прив'язуватись до когось, до чогось, глобально прив'язуватись до якихось матеріальних речей чи людей. Ми сюди прийшли не для того. Поставте в пріоритеті номер один духовний ріст, розвиток. В інших сферах життя у вас теж все буде добре. Хто мене чує, той почує, того зміни будуть. Ну, а хто не чує, про що я говорю, то справа ваша. Скоро переконаєтесь самі в правильності і правоті моїх слів. Ну, динаміки світові ось такі. І оце наростання, кажуть, світової третьої війни, загрози оцих от ядерних, цих всіх апокаліпсисів, ще щось. Я не скажу, що дуже сильно відсоток зменшився чи рівень напруги впав. Просто в грудні через конкретні важливі рішення тих чи інших країн, навіть в об'єднанні проти тої нечисті, теж буде визначатись, куди цей відсоток буде рухатись. Дай Боже, щоб він якраз рухався по тих загрозах в сторону активного зменшення. Але якби ж то тільки залежало, знаєте, все від наших побажань добрих і прогнозів добрих. Ну і давайте подивимося Росія. Що там по динаміках? Тому що з останніх моїх прогнозів я казав, йде якийсь дуже великий такий енергоконфлікт, вкотре ще більшого розколу. Боротьба за крісло та їхнє королівське, царське. Плюс оці от недавні видіння, що мені були, що цей Путлер, як, по суті, сидить, я вам казав, сидить на троні. Хто не чув, то повторю коротко. Якась така зміюка вилазить, його так як вдавлює в той трон, все кругом чорно, та корона така, так набікрень набік. І хтось відрубує, от якась така як сила світла, така ж взагалі похоже, якийсь як архангел Михаїл, відрубує тому в змію голову, і той Путлер починає весь всихатись. Я думаю, боже, нарешті те гадство сконало, вже нарешті офіційно оголосять, що він вмер, думаю, що ж тепер буде далі? От десь тут в, такі, в таких динаміках. Так що те, що їхні там напруги наростають, і ті, ті, хто хоче вже активно припинити в Україні війну, ці теж якби є персони. Так, фінансовий колапс, зразу туз кубків перевернутий. Нема того добра і благополуччя, яке би вони хотіли, що б вони там не розказували. Так, допомогу вони шукають всюди, але її недостатній мірі, таку, як би вони хотіли. Карта труднощів, важкий груз, важка ноша. Ну та самі собі наробили біди, то чого? Далі, рицар кубків перевернутий. От кажу, боротьба, яка починається з низів і йде по щаблях вище. А, колісниця перевернута, не можуть між собою домовитися, нема одностайності, йде ще більше от боротьба і прям жируться за те, от за той трон, за те головне крісло. Карта печалі.
Комусь доведеться відійти, відступити, когось загризуть. І п'ятірка мечів. Все на ножах, все на мечах. Ізоляція. Ізоляція. І так, як я казав раніше, з двадцять п'ятого по двадцять сьомий рік може бути якраз активне зміщення вже нарешті правлячої путлерівської влади. Може, тому мені йде активно, що в двадцять шостому році, дай Бог, війна і завершиться. Це послання, яке було від вищого розуму, не двадцять п'ятий рік, на жаль. Це може ще змінитися, але, але отак. І наростає якась нова сила там, яка цю, що є, хоче скинути. Якісь ще неочікувані ходи, неочікувані якісь такі в них там теж перипетії. Таке. Може, там візуальна картинка здається, що все в них там красно-прекрасно, але внутрішньо бардак і хаос тільки посилюється, і карти вже який місяць підряд це вказують, що це посилення далі відбувається. А, так, давайте подивимося по цих. Так, матеріалізація ідей немає. Тобто навіть те, що вони би собі хотіли в плані реалізації їхніх задумів, думок, немає цього. Далі, карта вогню. Вогонь по території Росії. Війна на території Росії. Дай Бог, щоб так і було. Десятка кубків перевернута. Ні радості, ні наповнення, ні домовленостей. Карта башня. Ой, яка прекрасна карта. Знищення важливих об'єктів по території Росії. Може би вже й Кримський міст заодно знищили. Ну, прям дуже багато об'єктів. Оце може бути знищено. І згадується прогноз минулорічний оцього такого, пам'ятаєте, дядька Густаво Паєза, що він казав, восьмого грудня в Росії буде там таке, що там, одним словом, все здригнеться і так далі. Трошки з роком він помилився, але певно, що до восьмого грудня ще таке щось буде. От. Бо на рівні енергетичному саме минулого року це все відбулося, але на рівні фізичному треба час, щоб це матеріалізувалося. Так що грудень для Росії може бути от з такими потужними ударами. Дай Боже, щоб так і було. Багатство перевернуте, їхні виснажуються оті всі, як кажуть, казна. І оце, що там часто про це мене запитували, чи може бути це пониження там якось тої нафти, там якось до п'ятдесяти чи сорока там доларів за барель, як правильно сказати, так, якщо неправильно щось скажу, то напишіть в коментарях, як там. А, то це може ще більше виснажувати їхню економіку, і це реально може відбуватися далі. Особливо, може, тоді, коли там в дійсності прийде Трамп, умови якого вони не захочуть слухати, і дай Боже, щоб він ще більше був прихильний до України, той Трамп. Так, нема тут теж реалізації ідей, і карта існування перевернута. Існування їхньої, як вони кажуть, великої держави і правлячої системи, вкотре йде по схемі краху і завершення. По схемі краху і завершення. Ну, якось отак все воно виглядає. Ну, але по Україні гадство, ну, не хоче відмовлятися від своїх планів ще поки що, на жаль.
Хочуть ще захоплювати чим побільше території і чим побільше наробити ще тут біди. Тому, дорогенькі мої, будьмо уважні, будьмо обережні. Ще якусь хочу третю колоду. Кілька карт. Навіть в плані тих ділових партнерств, що вони там собі теж якісь ставки роблять. Ой, фу, бачите, якісь таке навіть. Говорю про них, ну неприємно. Е, як от слово йде те, що не всі допомагатимуть, якась хитрість там, що дехто може і зрадити їх так добряче. І якісь зміна ще їхніх або генералів, або когось там таких головних, може і зміна, може і уберуть, заберуть, так. Ой, трійка мечів, удари, сльози, печалі. Які процеси запустили, все дзеркально буде повертатись. Особливо цього року. Зараз особливо вже рік там ще трошки завершиться енергетично, там ще грудень, січень. От цей перехід. То це ще рік восьмірки, кармічні, ро, кармічна розплата. Немає домовленостей з союзниками, неправильний вибір веде до чергової боротьби всередині держави. Нехватка все одно того десь фінансування, економічний фінансовий криз і аркан смерті. Смерть владі, смерть Путлеру, смерть правлячій системі. Одним словом, аркан смерті завершує сьогоднішній розклад по Росії. Ну, та й думаю, не дарма третя колода ця попросилася сюди, в розклад. Все дуже так чітко, от останні дві карти показують. От, а хто каже мені, чи пише періодично, а от російські гадалки, екстрасенси кажуть, що виграє Росія. Ну, а що вони можуть сказати? Вони в будь-якому випадку так і об'являть, що вони свої завдання С В О виконали і вони виграли. Вони що, визнають поразку, чи вони визнають капітуляцію? Вони визнають, що промиють там далі людям мозги пропаганда, що вони все одно перемогли. Але, правда, то яка, розумієте? Тобто це таке питання, ми то собі знаємо, хто насправді і де правда, і де справедливість. От. Ну і ви знаєте, якось так оцей момент ем, наші в Курську, це теж якось так от гостре питання грудня. Гостре питання грудня, воно все рівно залишається напрямок Херсонський, Херс, Херсонський, Харківський, все правильно, і Запорізький теж думають якусь активізацію робити. Про, про Донецький і Луганський я мовчу, тому що це і так зрозуміло, що там гостро, на жаль. Там ще десь от донедавна були якісь теж вже інформаційні повідомлення, що десь і в Чернігівську область там якось зайшли ті гади. Одним словом, роблять таке, знаєте, спроби розосередити наші війська. Але що б вони там не думали, не гадали, ще раз кажу, хай плани ворожі всі підуть пухом, прахом, і хай в нас буде вся необхідна збройна військова допомога, натівська, Любе і різне, головне, щоб ми мали потужну, сильну допомогу для перемоги. А Росія хай програє. Та, як я завжди кажу, хай кожному буде по заслугах його і по законах вищої справедливості. Ну що ж, дорогенькі мої, дякую всім за увагу. Почуємо з вами в нових прогнозах, відео, прямих ефірах, енергопрактиках. Бережіть себе. Всім бажаю мирних днів, мирного неба. Разом до перемоги. Почуємось.